Мир вам, люди добрі. 20.07, 24 рік. Знаходжуся в мальовничому селі Нова Гута. Вчора приїхав з собачкою Дана. Дана, привіт. Відпочиваємо тут. Це пасіка, яка нам приносить мед. Пчолки носять мед, зараз цвіте соняшник. І вони трудяться так, носять мед, носять нектар. Так, пчолки трудяться. Да, пчолки, так ви трудитеся? Трудяшки такі. Це корпусні вулики. З ними дуже легко працювати, особливо в старості. Корпуса знімаються. Це 4 сім'ї у нас, які принесли багато меду навесні, а це два, прилетіло два рої. То я їх заселив, вони тут теж працюють. Сьогодні збирав яблучка, це у нас яблуночка Слава победителю. Трошки прокосив тут, щоб яблучка можна назбирати, назбирав мішок яблук. Тут вони вже скоро будуть доспівати. Дощику не було у нас, йомкость пуста. Не було дощику і дуже сухо. Це виноград я посадив, от він вже такий виріс. В прошлому році, в цьому році посадив такий масенький. От він такий нещасний, от нема. Я його полив. І тут ще один виноград теж такий маленький. Нема дощику, я полив водичкою. Ось такий виноград у нас тут росте. Врожай не сильний в ньому, але грона є. О, от, от. Так що в селі хорошо, особливо літом. О, а це я терапію проходжу. Тут така в мене, я зробив таку штучку. Ставлю її в вулик. І так ми дихаємо. Зараз продемонструю, як це робиться.
Ось тут пчолки у нас живуть, оце вулик у нас. І ми отако ставлю я оцю штучку і отак дихаю. Така терапія в мене тут происходит. Дуже корисно для здоров'я. Садочок заріс вже, треба косити буде скоро, але так як нема дощів і все засихає, то поки що не косим. Не кошу я. О, це тут в мене гамачок, на якому я можу покататися. Но сьогодні ще на ньому не був. Не вистачає мені часу пізніше. Це ловушечка тут. Чекає пчолок. Ну, в цьому році щось їх небагато було тих роїв, але трохи прилетіло. Буває рік, що більше буває. Прилітають. Що, Дануха, ти вже щось знайшла хороше, да? Що ти знайшла там таке хороше? Що? Це я називаю зелене море, тобто город. Тут я працюю, сажу, вирощую. О, вже от денька появилася. От така, друзі, денька. Хто понімає в деньках, от така денька. Тут і деньки, і капусточка росте, і перчики, і помідорчики, і огурчики. Отак сонце палить, дощу нема, все засихає. Це в нас огурчики. Отакі огурчики. Ну їх теж небагато, бо дуже сухо. Немає, а о є. А от такі огурчики у нас, о. Треба буде вибрати, завтра буду їхати виберу. Помідорчики є. Вчора червоні позривав. А вже знову є червоненькі. Треба буде позривати. А о, вже є червоненькі, красиві. Ось такі, друзі, помідорчики, щоб ви понімали. О, ось така красота у нас. Ще от починає вже дозрівати помідорчики. Конопля у нас росте. Вище кукурудзи вже. Я боровся з ними, з цими коноплями. Вирубував, вони ростуть. Ось таке сонечко. Така красота.
А це огурчики тут я насадив після того, як викопав чесник. А от вони у нас ростуть, але теж слабенько, бо немає дощу. Все впирається в дощ. В дощ. О. А це мені сусід привіз гною машину, отака. Така куча гною. Така гора. Це ми осінню я маю її розвести з допомогою сусідів. Розвести по городі і переорати. Це кабачки у нас тут на цій ділянці. Ось такі, друзі, кабачки. Більші, менші. Біленькі, рабенькі. О, один же. Вигнався здоровайка. Ось така здоровайка. Завтра я вас позриваю. Це парабольки ростуть тут. Отака обстановка на зеленому морі. Да, Данушка, ну ще ти якийсь привіт, а це у нас щавель на борщик. Дуже смачненький. Да, Дануха? Ну ти що скажеш? Що? Ти теж щавль хочеш, або на пасе щавль. Пішли. Це ще подвір'я заснімемо.